4 жовтня 1957 року людство вступило в нову епоху – епоху космосу. Саме цього дня з космодрому Байконур, який тоді називався Тюратам і розташовувався у Казахській РСР, у небо здійнявся перший у світі штучний супутник Землі – Супутник-1. Після Другої світової війни почалося протистояння двох наддержав – Радянського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Це була не лише холодна війна у політиці чи економіці, а й справжня гонка за технологічне лідерство. Обидві країни прагнули довести, що саме їхня система найсильніша, найрозвиненіша і здатна забезпечити майбутнє всього людства. Науковці в СРСР працювали над створенням потужних ракет, здатних виводити корисний вантаж на орбіту. Спочатку ці розробки були пов'язані з військовими цілями, але згодом їх почали використовувати для наукових експериментів. Головним конструктором радянської космічної програми став Сергій Павлович Корольов. Саме його бачення та рішучість зробили можливим запуск першого супутника. Для запуску використали міжконтинентальну балістичну ракету Р-7, яка була адаптована під космічні потреби. На її борту закріпили невеликий металевий супутник сферичної форми діаметром лише 58 сантиметрів і вагою близько 83 кілограмів. Всередині Супутник-1 не мав складних приладів чи камер. Його головне завдання було передавати радіосигнали на Землю, підтверджуючи, що апарат вийшов на орбіту та функціонує. Саме цей простий, але безперервний біп-біп-біп став символом початку космічної ери. 4 жовтня ракета стартувала з Байконуру. Свідками цього були лише військові, науковці та конструктори, адже запуск відбувався у повній таємниці. Коли ракета зникла у небі, а з радіоприймачів почали надходити сигнали з орбіти, стало зрозуміло – експеримент вдався. Вперше в історії людства штучний об'єкт вийшов на навколоземну орбіту. Новина про запуск миттєво облетіла весь світ. Для Сполучених Штатів це стало справжнім шоком. Америка вважала себе лідером науки і техніки, але саме Радянський Союз першим підкорив космос. Американська преса заговорила про супутникову кризу, адже виявилося, що радянські ракети здатні не лише запускати апарати у космос, а й теоретично доставляти ядерні заряди на інший континент. Це докорінно змінило баланс сил у холодній війні. У той же час для радянських громадян запуск супутника-1 став приводом для гордості. Радянський Союз заявив про себе як про країну, яка першою відкрила людству шлях до зірок.
Попри скромні технічні характеристики, Супутник-1 дав цінні наукові дані. Він допоміг вивчати щільність верхніх шарів атмосфери, поширення радіохвиль та інші параметри космічного простору. Але головне, цей запуск став доказом того, що людство здатне виходити за межі своєї планети. Запуск першого супутника започаткував нову епоху в історії. З цього моменту космос став не абстрактною мрією, а реальною сферою наукових досліджень і технологічного змагання. Вже через кілька місяців відбувся запуск другого радянського супутника, на борту якого перебувала собака Лайка. А ще через 4 роки, у 1961 році, Юрій Гагарін здійснив перший політ людини в космос. У відповідь Сполучені Штати прискорили власну космічну програму. Саме цей виклик призвів до того, що врешті-решт американці відправили людину на місяць у 1969 році. Значення запуску «Супутника-1» було настільки великим, що Організація Об'єднаних Націй пізніше проголосила Всесвітній тиждень космосу. Його відзначають щороку з 4 по 10 жовтня, саме на згадку про цей історичний політ. Подія 4 жовтня 1957 року стала символом того, що людство може піднімати очі до неба не лише зі страхом чи мріями, а й з реальними досягненнями. Маленький металевий супутник, який видавав прості сигнали, став найбільшим проривом науки у ХХ столітті. Відтоді кожен запуск у космос, кожна станція на орбіті, кожен політ астронавта чи космонавта має своє коріння у тому першому «біп-біп-біп», що лунало з небес восени 1957 року. Запуск «Супутника-1» – це не просто науково-технічний експеримент. Це момент, який змінив людство назавжди. Він відкрив нову еру, де космос став частиною історії, науки і культури. 4 жовтня залишиться датою, яка нагадує, навіть маленький крок у науці може стати гігантським стрибком для всього людства.